Кворум є, сесію вважаю відкритою. Шановні депутати, вчора у нас одне питання. У кого є питання по порядку денному?
Питань нема. Дві людини хочуть виступити. Ну, там, після чи, чи, чи під час.
Ну, за...
Доброго дня.
По порядку денному. Давайте.
Саме по цьому питанню чи після, чи як, я не пам'ятаю.
По порядку денному є що сказати.
Ну, подай. По денному. Ну, виступ.
В порядку денному одне питання, і по цьому є виступ.
Ну, просто написано виступ.
А що треба написати?
Виступ.
Ну, ну одне ж
Ну, по якому питанню чи як?
А у вас одне питання.
питання, та все, одне питання одне.
Ну. Хорошо, по питанню порядку денного чи як? Просто виступ. Виступ може бути, можливо, по-різному.
І знову нас немає.
По порядку денному є якось питання? Ні?
А що це за питання буде розглядатися?
Розпорядження є і, і був ем, проект рішення.
Ви його не вивішували, цей проект. Ну, його на вашому сайті немає.
А можна без зауважень е, осіб, які просто подли.
Костя, Костя.
Давайте. Шановні, е, минуточку уваги. Два чоловіка записались виступити. Я пропоную. Вислуховуємо, голосуємо і...
І все. Давай, одне питання, давайте не будемо це розтягувати на...
А я пропоную не вислуховувати тих, які подлічають.
Давай, Костя, Костя.
Костя, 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 у нас нема такого права.
А, давайте або я головуючий, або всі головуючі.
Да.
Давай.
Все. Ведіть до голосування.
Е, ну, ми ж голосуємо за порядок денний.
А. От ми зараз одне питання до утра. Столи дома.
М.
Кого?
Скинеш на електронку. Може, на електронку?
Може, я гляну?
Може, на електронку скинеш, щоб було там.
Я просто скину, скину. Я все скину.
Ці двері відкриті. Вадим, відкрий, будь ласка, вікно, бо...
Будеш проводити заб'єм.
Що ви видавати?
Всі проголосували.
Сережа.
тринадцять.
Так ти що не говориш?
Е, По порядку денному. тринадцять за, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято. На порядку денному у нас одне питання. Е, Розгляд звернення сільського голови до Ради. Значить, е, звернувся сільський голова Дмитрів Роман Миколайович. Прошу розглянути на засіданні Ради питання щодо подання клопотання на ім'я директора Інституту державної служби та місцевого самоврядування Національної академії державного управління при президентові України е, Телешуна О С О щодо переведення мене, Дмитрів Романа Миколайовича, слухача заочного, заочної форми навчання за договором е, на навчання е, за державним замовленням. В кого є які?
Ну, це просто формальність, да.
Це формальність, так, е, будь ласка.
У мене є що сказати за процедуру, якою це відбувається. Сьогодні ви скликали позачергову сесію.
Так.
Позачергова сесія скликається у виключних випадках. Який такий виключний випадок для того, щоб збирати велику кількість шановних людей, і що вона не могла почекати до чергової сесії або не було розглянуто на попередній сесії? Скільки це буде тривати? Всі розуміють, що це формальне питання, але знаючи ваші постійно передьоргування і вставляння питань додаткових на позачергових сесіях, люди хвилюються. І народу не, не, не зрозуміло, чому сесії скликаються позачергові в порушення закону без на те поважної причини.
Поясню, дякую, я, я почула. Пояснюю. Зараз е, голова на сесії і е, є процедура в, як скажемо, ем, внутрішня, ну, в Національній академії. І, е, значить, е, під час сесії треба е, нам подати клопотання для того, щоб е, його було переведено з форми навчання за договором на навчання за державним е, замовленням. Поясню чому. Коли він поступав у прошлому році, для того, щоб він міг навчатися за державним замовленням, потрібно було, щоб у нього був стаж держслужбовця рік. У нього його не було на момент е, вступу. Е, Тому він був прийнятий на умовах е, договору. А тепер у нього є рік стажу, і це чисто процедурно, саме зараз під час сесії е, його переведуть на державне замовлення.
Ще репліка, і я, в принципі.
Рік минув в жовтні місяці. І от е, вислови, що мегагосподарник, так от господарники вміють прораховувати свої кроки. Навіть такий дрібний крок, як переведення на з платної форми навчання на безплатну, не годен прорахувати. У мене все.
Все, Саша, я почула.
Давайте я, може, скажу ще, я, я, тому що я теж записався. Питання не в тому, що хтось міг чи не міг прорахувати. Насправді, під час сесії з'ясовується, хто, ну, дає вільні місця. Вільних місць не було. Відрахували людей під час сесії, і таке вільне місце з'явилося. Тому виникла ця потреба. Не відрахували, не було б навіть ніяких шансів перевестися на інше. Ну, пояснення таке.
Да.
Ще раз, значить, про нагальність питань і о, про позачерговість сесії.
Щось встав, не стісняйся.
Значить, о, нагальність питань, я можу і сидячи, можу і стоячи. Не особо багато місця на сьогоднішній день. Значить, нагальність питань і недовіра певних осіб не мають нічого під собою спільного. Значить, як, якщо до когось довго доходить, чому, як і чого, то вислови народу незрозуміло не мають ніякого відношення. Говорити потрібно мені особисто незрозуміло. Дякую.
Ось ще які питання?
Ну, питання може обговорюємо. Ага.
Я хочу до вас звернутися з таким питанням цікавим. От ми, значить, бізнесмен звертається до нас, голова сільської ради нашої, так, да, який є бізнесменом, і він просить, щоб держава його навчала безкоштовно.
До нас звертається не бізнесмен, а голова сільської ради, вибачте.
От я того не можу розуміти. Не, не, невже він не може звернутися, невже в селі немає талановитих діточок, яких батьки не можуть проплачувати, і вони не можуть вчитися за того.
У цій школі?
А, а, біз, а біз, у вузах, у вузах. А, а бізнесмена ми будемо, держава буде проплачувати.
Значить, знову при виступах
Я розумію,
Костя, Костя!
будь ласка, фактами.
я, я розумію, що платити буде не громада, ну, як такового
Якщо у людини фактів немає, що я повинен дурню слухати?
Костя!
села нашого, а платити буде громада у великому смислі того слова, держава Україна громада, розумієте? От я того ну ніяк не можу зрозуміти. Може мені хто дасть запитання, чому бізнесмени будуть навчатися за державний кошт, а діточки, яких батьки не можуть проплатити навчання, взагалі не можуть бути вчитися, які набагато талановитіші.
Я вас почула, дякую.
Прошу.
А, значить, якби було звернення батьків, яких діточки не можуть навчатися, і рада їм відмовила, то ви могли б нам поставити отакий, ну, Е, Уколоть нас. Але вибачте, до нас ще жоден, жоден з батьків не звернувся. Якби звернулись, ми піднімали б це питання. Дякую.
Я, я, в мене репліка, репліка по, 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 по запитанню.
Дякую вам, дякую.
Значить, я мав на увазі всієї України, України, не тільки села громада.
Ну, підождіть, підождіть, давайте ми зараз не будемо вирішувати, у кого, у кого які-
Я ж, я ж говорив, то, а ви, а ви трошки перекрутили.
Ви прийшли зривати сесію чи слухати?
Ні, ну просто ми сюди
Я ж попросив, я в мене запитання було. Я. Мені не надали відповідь, я поправив.
Можна я? Е, Шановні депутати, а, на, на минулій сесії і на цій сесії ви вже бачите, що а, балаган влаштовується не присутніми, а певними депутатами, а, да, які не хоч, не мають, не мають собі сил, бажання а, вислухати одну-дві хвилини репліки а, виступаючого і перетворюють оце все діло на балаган.
Секретарем спасибо.
Тобто оці всі на, е, дописи в ре- е, війна за регламент, за все це діло. Це е, ми бачимо, звідки ноги беруться. І е, оця людина, яка зараз піднімає руку, ос- основний, е, основне джерело цього балагана і безпреділу. Це перше. Ні, це, це не ми самі, а це ми депутати.
От якщо б Якщо б Костю тебе успокоїть, чітко було б усе. Ішло б класно, все, голосували.
А давайте рішимо. Три сесії не ходять ні той, ні той, і побачимо.
До речі, точно, треба попробувати, щоб е, одну сесію Костя не появився.
Ой, не Костя,
Або ми продовжуємо засідання, або вибачте, мене часу немає.
Так, а, по питанню, по питанню, я просто хочу сказати, що е, оскільки у депутатів е, ну, якби, е, вимагається чи не вимагається, просять е, е, голосувати по цьому питанню, так? Тобто нашої думки е, проситься. Особисто я буду голосувати проти. Е, бо я вважаю, що це е, академія, як, м, де державних чиновників навчають. От. За рік роботи я не бачу, щоб е, за державний кошт треба навчати.
Саш, ми тебе почули.
Тихо! Костя, якщо те питання не до присутніх, а саме по цьому питанню.
Все, давай успокоїмося.
Можна я хочу уточнити? Ми зараз голосуємо для чого? Це ми просто уточнимо, що дана особа е, має рік стажу.
Да.
І він просто переводиться.
Так.
Від того, що ми голосуємо, не голосуємо, нічого не зміниться.
Ні, ну як же не зміниться? А чому він, а чому він тоді, з- я вибачаюсь.
Як? Ще раз, ми зараз своє голосування.
А чому він тоді звернувся, якщо нічого не зміниться? На- на-
Ми підтверджуємо, що він рік є держслужбовець, і все.
Тому що це дякую. Це є процедура. Ва- Вась, Дякую.
Ну, ну то ганьба, ганьба тому засіданню.
Хорошо, ганьба. Е, Шановні депутати, за- ставлю на
Рік проробив.
Він переходить на державне фінансування.
Ставлю на голосування про розгляд звернення сільського голови щодо клопотання на
Держава буде платити за навчання.
Ну, то ганьба, ганьба.
ім'я директора Інституту державної служби Ольга Івановна.
Та місцевого самоврядування Національної академії державного управління при президентові України. Прошу голосувати.
Там буде вчитися просто за кошти, все одно він буде вчитися. Яка різниця, я не можу поняти.
Хай платить свої кошти, учиться де хоче.
Хай платить. Чому держава
Шановні, не переходимо на персоналі.
На лічності переходимо.
Ви вже переходите чуть-чуть межу попутали.
То, то бізнесмен, розумієте?
Та що ж
Вчиться на свої кошти.
Так це не людина.
Хто вам заважає бути бізнесменом?
Будьте бізнесменом, будь ласка.
Вам вистачає розуму бути бізнесменом?
Хто відривається?
Вам особисто.
Свою позицію.
Ви, ви, а ви, ви не, не направляйте е, розмову в інший, в інший кут.
Це ви намагаєтесь направити розмову в інший кут.
Ми говоримо стосовно, стосовно того, що бізнесмен, бізнесмен має вчитися за свої гроші.
Де бізнесмен? Покажіть документи, що він бізнесмен.
А не держава повинна вчитися, а десь пенсіонер не дополучить, десь якась дитина не зможе навчатися.
Покажіть документи, що він
Тому, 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 що, тому що,
Ну, у мене діти
бізнесмен.
тому
учаться за власні
Та що це за
що кошти держава
кошти.
виступи в кінці кінців?
витравила.
А я не знаю.
Ну я тому що... Я, от, да, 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 я, я дуже прошу, але я, я вважаю, то моя особиста думка, що
Працюємо по регламенту, дякую. Ми голосуємо.
Ви, ви, ви свою особисту думку
ганьба, оце все, що ну,
Костя.
Ну, ми почули,
висловили.
тут твориться, то все ганьба.
ми вже почули, в принципі, тут вже.
І ваше відношення нікого тепер більше далі не цікавить.
Костя.
У мене діти учаться за власні кошти. Що робити? Сільська рада може погасити?
Так не тільки те, Вася, у всіх так.
Ні, якщо може сільська рада погасити, то мені скажіть механізм, і я напишу завтра заяву. двадцять тисяч за рік плачу.
Да. У мене теж два студенти.
Діти ж росли, так к этому был готов.
Да, це
Що вони виростуть.
Ну, ти знаєш, я був готов, но не подготовлен.
Ну, твої проблеми, понимаешь? Я за двох зразу.
Я просто думав, що заплатив і все, а там ще до- до- заплатив і все, і починається.
хвостики, да?
А, це, ну, я вважаю, що це просто формально, що він рік пропрацював, все.
Результати голосування.
То, що за це.
А, За дванадцять, проти один, утримався нуль. Рішення прийнято. Дякую. Сесію вважаю закритою.
То було ганебне рішення селищної ради.
Ганебна поведінка не цих осіб.
Я щось переживав, що тут другого нічого не витягнули, а це.
Та друге, друге трошки пізніше витягнеться.
Ні, шановні.
Перед тим, як робити орган.